Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Ярослава Павлюк, Будиночок, в якому ніхто не спить, систематизація знань і вмінь учнів, удосконалення навичків письма, виконання фонетико-графічних завдань, списування з додатковим завданням. Давайте з вами спробуємо прочитати. Спочатку помаранчево читаємо смішинки, далі веселинки. Отже, вчора ви саме читали смішинки-веселинки та розділ у нас присвячений сміху. Читаємо з вами по рядочку синенький. Ца, цо, цу, ци, ці, це. Тепер буква Щ. Ща, що, щу, щі, щі, ще. Ф, буква звук Ф. Фа, фо, фу, фи, фі, фе. Буквосполучення дз, дза, дзо, дзу, дзи, дзі, дзе. Буквосполучення дж, джа, джо, джу, джи, джі, дже. Чудово. Так, тепер чистим оком ви читаєте першу частинку, я відповідаю. Ра-ра-ра, багато бобра добра. Ру-ру-ру, шкода бобру. Ро-ро-ро, своє добро. Рі-рі-рі, віддати дітворі. Ри-ри-ри, ось такі бобри. Так, і подивіться, які гарні книжки. Так, Грицько Бобко, Смішинки Веселинки, Маківка і Перчина Микола Сингаївського, Ганна Чубач, Веселі Хтосики, багато веселих історій Віталія Кириченко, Петрик П'яточкін і Веселий Гармидер та Денискові оповідання. Давайте з вами спробуємо, нам потрібно додати голосні звуки, так, і які позначаються голосними літерами. Далі, що хто у нас тут? Песик, що гавкав. Песик гавкав, далі. Киця нявчала. І в нас мишка гризла. Будь ласка, розгорнули сторінку соту нашого букварика. І о, зупиняєте відео, читаємо будиночок, в якому ніхто не спить. Так, прочитали. Прослухайте. Над кімнатою хлопчика жив песик, який цілу ніч гавкав, і хлопчик не міг заснути. Над песиком жила киця, яку цілу ніч нявчала, і песик не міг заснути. Так, теж спочатку самостійно. Над кицею жила сіра мишка, яку цілу ніч гризла дірку в підлозі, і киця не могла заснути. А над сірою мишкою був залізний дах, по якому щоночі бубонів дощик, і мишка не могла заснути. Ось такий це був будиночок, у якому вночі ніхто не спав. Бо над кімнатою хлопчика жив песик. Так, і можна знову це продовжувати читати ще раз цей твір.
Подивіться, що в нас зображено і що накапотіло на наш дах, що заважало мишки спати. Дощик. І отже, ми з вами прочитаємо текст, який називається «Іди, іди, дощику». Букварик його у вас немає, але ви зачитуєте разом зі мною з екранчику. Зупинили, прочитали. Прослухайте. Купила мама Василькові гумові чоботи, а взути їх ніяк. Сонячно, сухо, і дощ іти не квапиться, дрімає собі в хмарині. Поприміряв Василько чоботи та й подався до тополі. Дощику, гукає, іди, щоб калюжі були, у мене нові чоботи, хочеться походити. А дощик ніби й не чує. Вернувся Василько додому нудьгою. Теж спочатку самостійно. А на вулиці Мирослава з подружками. Чого ти, Васильку, похнюпився? Та не можу дощу дочекатися. Ой, ти ж вмієш його кликати? Чом не вмію? Іди, кажуть, бо всі тебе ждуть. Хіба так? Засміялася Мирославка. Дощ он як треба кликати. Теж спочатку самостійно. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику, винесу на дуба, покличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Так. І закінчимо. Дощик почув, за хмаринки виглянув, гарно ви співаєте, танцюєте, я теж так хочу. Та як припустить, а чобітки гумові в хаті лишились, і хай собі. Калюжі теплі, по таких можна й босоніж. Так, як звали хлопчика? Василько. А дівчинку? Мирославка. Що купили Василькові? Так, йому купили гумові чобітки. Так, і що він хотів? Щоб пішов дощик і можна було вийти в цих гумових чобітках. Так. Хто допоміг йому викликати дощик? Мирославка. І який пішов на дощик? Теплий, а черевички так і залишилися. Зараз я вам читаю текст, а ви додаєте малюночки, замість малюночки слова. Влаштували якось звірі концерт. Поросятко взяло гітару, їжачок барабан, а білочка скрипку. Лисичка грала на піаніно, а ведмідь на трубі. Співати дуже хотіли жабки. Але звірі вирішили, що жабенята будуватимуть сцену. Співати вони запросили соловейка. На концерт зібралися всі лісові звірі. Артистів прозвали лісовими зірками. І залишилося чотири рядочки, які вам передрукувати. Казковий будиночок я намалюю і гарну сімейку туди поселю я, щоб весело і дружно у ньому жили, щасливі та радісні в нім усі були. Так, і що вам вдалося, що не вдалося, що було складно, що зрозуміло або не зрозуміло, та оцініть себе від одного до десяти. Через ці чотири рядочки ви передруковуєте свій альбомчик. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!